Нагадаємо, 6 листопада поблизу гуртожитку на вулиці Степана Бандери сталося резонансне хуліганство. Близько 100 неповнолітніх хотіли увірватися у приміщення, нібито аби влаштувати розбірки із учнями закладу. Останній розлючений натовп у приміщення не впускали, тримали оборону. Міліціонери вже встановили, що все сталося через 16-річну рівнянку, ученицю 10 класу.
Дівчинка розповіла про те, що дійсно вона стояла біля одного з магазинів, проходив хлопці повз, і між ними розпочалася конфліктна ситуація. Після того, як хлопці образили її, вона відразу почала телефонувати своїм друзям, які вже телефонували своїм друзям, і безпосередньо назбиралася така кількість людей.
Хулігани побили у гуртожитку вікна та двері. Особи 20 дебоширів вже встановили. Це неповнолітні рівняни віком від 14 до 18 років. Вони не є жодним угрупуванням, їх пов'язують дружні стосунки. Міра відповідальності тепер для кожного буде різна.
Наразі триває слідство, яке все встановить, і усі винні учасники будуть притягнуті до відповідальності. Тим паче, що більшість учасників являються неповнолітні особи, то вже слідством буде всі подробиці встановлено і більше всього, що їх батьків буде притягнуто до відповідальності. Слідство встановить, чи це буде кримінальне, чи це буде адміністративне.